Всім привіт! Я ось знаходжусь в такому місці. Хто помнить ці місця з попереднього року, то пишіть в коментарях. А я сюди прийшов, можна так сказати, із-за того, що тут попереднього року я бачив, що багато тут є сміття, і подумав, що тут якраз можна буде пошукати також метал якийсь і також на, і на цьому і заробити. Тому зараз я тут трохи походжу в цих місцях і пошукаю. І якщо то трохи пізніше до вас і вернусь. А ви поки що можете заварити собі чайок. І я починаю тут шукати. І перше, що можна так сказати, знайшов, то це ось такі диски різні. Я не знаю, чи на них щось є. І що на них взагалі є. Но мені щось здається, що вони вже не придатні для використання. Тому зараз трохи ще походжу тут і пошукаю. Якщо то через деякий час вернуся і покажу, що мені вдалося тут знайти. Звісно, тут ще ось така, можна так сказати, проблемка. Тут трошки небезпечно ходити, так як в будь-який момент може обвалитись. Тут все, ну, походить, пошукати можна. Якщо щось буде не так, то буду отсюди зразу уходити, так як е, тут остатись не хочеться. А я поки що пішов далі шукати. Мені цікаво, хто тут собі таке ось містечко зробив. Тут, видимо, явно хтось, можна так сказати, жив. Так як це найбільше село, можна так сказати, приміщення, ну, те, що від нього осталось. І тут ось даже, не знаю, як вам видно, але тут даже пташки ось собі гніздо робили. Воно там зверху. І тут також ось перебирав скрізь все. І, так як тут неподалік десь в п'яти, в п'яти минутах ходьби отсюда є металоприйомка, і можу туди все здавати якраз що. Тут ще й все касети є і якісь ліки.
В касетах, наскільки мені видно, що й пленка є. Ну, оставлю її. Так як вона мені поки що не цікава. Мені цікаво хоч якесь залізо тут. Так, пішов я далі шукати. І так, походив я тут десь так двадцять минут. Обійшов уже всі місця, де міг би хоч щось знайти, но знайшов поки що тільки ось отакий термос, можна, чи чайничок, і е, е, ось чайник. І е, також два болтуна з-під краски. Ну як болтуна, невеличкі такі е, е, болтунчики. І то не знаю, чи їх брати, так як тут більше, можна так сказати, нічого такого немає. І більше нічого такого знайти не зміг. Е, Тому зараз ще трохи попроходжу. Я то болтунчики ті поставляв там на видних місцях, ну так, щоб знайти їх потім. І якщо то е, ще трохи по... піду в інші місця пошукаю. Якщо хоч щось ще знайду, то тоді вернусь, їх заберу. А якщо ні, то прийдеться їх тут і оставити. І тому зараз піду ще там в інше місця пошукати, так як тут і правда вже нічого немає. Тут, як казав, то трохи раніше, що металоприйомка якраз є. І якраз із-за цього тут і все розбирають і здають. І тому із-за цього тут такого нічого я ще не знайшов. Ну, я, я то це зразу понімав, но все-таки якась надія ще була, що тут щось ще є. І, і щоб хоч трохи щось знайти. Тому не перемикайте і я за, скоро вер, вернуся. І так, так як звичайно залізо я тут ніде так і не знайшов, то ось біля цієї заброшки зараз трохи покраще покажу. Ті, ті, хто пам'ятає її, то також напишіть в коментарях. Я знайшов хоча б е, таке невелике, е, нормальну кількість е, алюмінієвих банок. І е, ось оця заброшка. Ось якраз е, в цьому місці знайшов хоч е, ча, е, алюмінієві банки, як сказав, то хоча б їх пособираю і занесу здам. А то я вже думав, що сьогодні е, взагалі, можна так сказати, без того, щоб е, е, на чомусь заробити. І також тут ось, хто так само грався, можна так сказати, то напишіть в коментарях.
А я тут є, є ось зараз жестяні банки. Я їх зараз пособираю і покажу, скільки тут вийшло. А також я ще в одному місці їх знайшов, але тоді я їх не собирав, так як не знав, що я їх ще знайду, так як їх багатенько так треба. То я тоді вернувся ще на те місце а, а, і ще там соберу. Тому зараз тут пособираю їх і покажу, скільки іменно тут їх в мене вийшло зібрати. Так як на перший погляд тут їх багато, а от скільки їх вийде, я ще точно не знаю. Тому зараз дуже швидко зберу. Тут ще й ось зажигалка є, не, не працює. І я соберу і покажу, скільки тут у мене їх вийшло зібрати. Тому приступаю. І так, ось стільки я зібрав. Тут алюмінієві банки, тут остальне залізо, хоч його і небагато. Но все-таки я тут його теж ще знайшов, тому ще також піду вернуся по те, що там поставляв. І після цього якраз покажу об, е, цілий обсяг, якого мені вдалося тут зібрати. І е, після чого я вам також скажу, скільки я на цьому зміг заробити. Тому не перемикайтесь, скоро вже все ви дізнаєтесь. І так, уже все зібрав. Ось стільки мене повиходив тут. І зараз буду видвигатися і це все здавати. І ви якраз тоді узнаєте, скільки це все коштує. І, звісно, для мене це декілька минут, яка в попередніх відео казав, а для вас буде це декілька секунд. Тому не перемикайте, зараз будемо. І так, та металоприйомка, яку я хотів здати, була закрита, тому зараз буду йти в іншу металоприйомку. І е, по дорозі також ще щось може і знайду. Тому е, путь мій трохи подовшиться. Ну, я думаю, що там, куди я буду зараз йти вже, то вони там ще відкриті, так як я їм вже на перший раз давав оце ж металоприйом, ну, алюміній цей, тому вони мають вроді зараз бути відкриті. Тому не перемикайте. І для мене це буде декілька минут, а для вас секунда.
І так, а, тільки що здав, і якщо то ось таке не прийняв, те, те, що я збирав, то е, з-під е, е, різної краски, так як сказав, те, що вони не знають, що з нею робити, так як е, її в неї і так там багато, казав. Те. Тому прийняв те тільки алюмінієві банки, і за які е, там по вагах був то рівно кілограм. І заробив я на тих алюмінієвих банках е, двадцять гривень. Ну, це вже, можна так сказати, як стандарт скоро буде. Так як е, всі рази, як здавав, то постійно по двадцять гривень. Ну, якщо хочете, щоб я подовше пособирав, і так як я собираю обично тільки час чи півтора, а дивлячись, е, як там, е, можна так сказати, буде виходить собирати і скільки його, його буде. Тому, якщо хочете, щоб я подовше собирав, то пишіть про це в коментарях, і, і е, я постараюсь подовше собирати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.